Друзі, всім гарного вечора. Значить, у нас зараз буде трішечки друга рубрика. Хочу поділитися з вами цікавою історією, яка зі мною трапилась. Давайте я вам розкажу. Значить, десь недільки півтори-дві тому назад дзвонить мені мій підписник з Фейсбука і каже: Бодь, мені потрібна ГБЦ один і п'ять карбюраторна на ВАЗ двадцять один нуль дев'ять. Кажу, є, без проблем, після повної реставрації, готова до встановлення. Він каже, окей, відсилай. Відсилаю я йому ГБЦ в Запорозьку область. Він її отримує там через декілька днів і ставить собі на двигун. Ставить і пише мені. Пише і дзвонить, каже, Бодь, якась халепа, навіть першого пуску не було, вода чи антифриз пішов сразу у всі чотири циліндра. Звісно, людина розстроїлась дуже сильно. Я був такий трошечки в шоці, тому що на моїй практиці таке перший раз. Сразу кажу, заспокойтесь, не хвилюйтесь, кажу, ніякого там кидка і тому подібне немає. Якщо потрібно, кошти хоч зараз я вам переведу на карту, але кажу, проблема не в коштах, кажу, мені цікаво, чому у нас проблема, чому пішла вода сразу у чотири циліндра, при тому всьому, що першого пуску навіть не було. Тобто людина стартером крутнула і сразу поршень вперся, так сказати, вода пішла в камеру згорання і поршень вперся в клапан, так сказати. Гідроудар такий маленький. Кажу, давайте розбиратися, що у вас трапилось. Кажу, давайте знімайте головку, фото, відео мені скидайте, будемо дивитись, будемо виясняти. Е, він согласився, каже, хорошо, давай дивитись. Е, зараз я вставлю сюди ролик і покажу, коли клієнт зняв цю ГБЦ і що там було.
Знімаємо головку. Сняли отуда на мотор. Нижче. Пішли сюди. Де що неізвісно.
Пішли сюди. Отак дужче, або пофотографіруй тепер. Отак розверни, щоб усе захвачував. Фотографіруй. Чи, чи ти знімаєш?
Снимаю.
Оце отакі пироги. Ну, вроді так все. Отправляй.
Так ось, як ви бачите, всі чотири циліндра пішла вода, головка знімалася вместе з впускним, випускним колектором. Е, вроді, вроді все є обжата вона, вроді і все так, як повинно бути, а вода в циліндрах є. Кажу, щось тут не то, кажу. Ну не може бути такого, щоб сразу у чотири циліндра прийшла вода без е, запуску двигуна. Кажу, щось ви, кажу, неправильно чи підключили, чи погано обжали ГБЦ, кажу. Ну, що ж, ну, проблема не в головці, кажу, проблема в прокладках. Питаю клієнта, які ставили прокладки. Він каже, у нас тут вибір невеликий, ставив ті, що були в магазині, там, може, знаєте, є комплект прокладок там, за двісті гривень на двигун, повністю на двигун. Отакий ставив. Кажу, понятно, кажу, прокладки дерьмо, кажу, ну, давайте далі шукати причину. Е, рішили, що була дуже недотягнута ГБЦ. Клієнт бере, ставить дві прокладки ГБЦ під головку і, по-моєму, під болти ще підкладає шайби під болти ГБЦ. Бо прийняли рішення, що головка була не дожата, не обжата. Він збирає її, ставить, щоб ви розуміли, навіть стартером не прокрутив, тільки розпредвал крутнув разок, і вода пішла опять у циліндри. Людина, звісно, повністю вже розстроєна, опустились руки. Я кажу, добре, давайте я вас не буду мучити, відправляйте мені головку назад, я буду розбирати, що з нею не так, кошти вам відправлю. Якщо потрібно, висилайте і свою голову, що з вашою, там, а в нього, в його головці прогорів клапан в якомусь циліндрі і немає компресії. От. Отак ми з ним поговорили, він каже, хорошо, на наступний день буду тобі відправляти дві ГБЦ. Е, ну, на цьому і закінчилось. Через деякий час, там, через годинку-півтори, він каже, Бодь, я ось тут помудрував і зняв е, впускний випускний колектор від головки. Каже, мені кажеться, що я не зажав впускний колектор. Чи може тудою попадати вода? Щоб ви зрозуміли, про що йде мова, ось у нас водяний канал охолодження ГБЦ, ось і ось. Ось впускні канали, ось і ось. Впускний колектор був погано обжатий, і коли прокручувалось, то есть поршнем засасувалась вода, ось сразу впуск, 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 впуск.
Погана прокладка стояла, тільки ти крутиш коленвал, і вода сразу засасується у всі чотири циліндри. Ось вам і проблема була. Отак, друзі. Але слава Богу, що клієнт був адекватний, нормальний, хорошою, порядною людиною. Правда, йому прийшлось там три рази ту голову знімати, ставити. Але знайшли все-таки ми проблему. Проблема оказалась в такій маленькій деталі, як в прокладці. Він бере е, стару прокладку і нову, яка в нього там була, промазує герметиком, ставить її і заводить. Зараз я сюди також ставлю перший пуск цього двигуна.
Оце отут так, щоб воно. Пішли до вихлопної. До вихлопної пішли. Ну і все.
Як бачите, машинка працює, не троїть, все добре. Єдине, що він злякався, що із труби дуже йшов білий дим такий, незрозумілий чого. Я людині об'яснив, що не хвилюйтеся. По-перше, в вихлоп набралось води, потрібно, щоб вигоріло. І плюс до всього, кажу, я ж коли збираю ГБЦ, вона повністю промазується мастилом, тобто клапана, у каналах масло. Кажу, вона де трошки поїздить, воно вигорить і все буде добре. Кажу, що в вашому розширительному бачку? Він каже, нічого не происходить, не кипить, не бурлить, все добре, все хорошо. Щоб ви розуміли, він три рази розбирав, збирав ГБЦ і ставив все це на стару прокладку ГБЦ, на дві старі прокладки ГБЦ. Я б, звісно, в шоці. Ще такого, ще такого я не бачив і не чув. Ось так, така історія. Вдогонку я пообіцяв йому і виконав свою обіцянку, що ну, нельзя так собирати двигун на таких старих прокладках, дерьмових, і насилувати мотор. Коли він, докажу вам, на двох прокладках поміряв компресію, то компресія була десять одинадцять у циліндрах. Тобто така трошки разнобой, а була по одинадцять у всіх до зняття ГБЦ. Він мені задав таке питання, чому, чому компресія стала гірша, ніж було. То все дуже просто, тому що дві прокладки ГБЦ, степень сжаття менша і компресія, звісно, менша буде.
От. Вдогонку я е, відправляю йому весь комплект. Зараз також вставлю ролик, щоб ви зрозуміли, що я людині. Значить, доброго дня вам ще раз. Показую, що буду вам відправляти. Новеньку прокладку блока, таку, як я ставлю. Ніяких проблем з ними немає. Далі, прокладку клапаної кришки новеньку, два грибка новеньких, сальник розпредвала новий, прокладка колектора впуск-випуск. Зараз. Ось. Отут обов'язково промазуєте герметиком, прямо більно, отак, я, ну, я так роблю. От, промазуєте, можете повністю промазати її. Далі, три болта нових мають сто тридцять три і чотири міліметра. Новенький під шестигранник. Є три болта беушних, мають сто тридцять чотири міліметра. Ну, якщо у вас там геть печалька є, лучше поставити ось ці. От, думаю, ми залишимося з вами в хороших відносинах. Зараз все впакую і завтра відправлю. Побачили, відправив йому весь комплект абсолютно безкоштовно, за свій рахунок. І подякував людині за те, що мав терпіння, не побоявся, прислухався. От, і, і тепер радується, катається на автомобілі. Компресія піднялась до тринадцяти у всіх циліндрах, коли поставив одну прокладку ГБЦ. Машина землі не чувствує, з слів клієнта. Так що, друзі, така ситуація в мене була. От, не знаю, як би ви поступили у такій ситуації. Кому цікаво мені, пишіть в коментарях, поспілкуємось. Так що, ну, по-різному буває, по-різному. От, поділився з вами так. Уже все пройшло, все утихомирилось, все працює, всі задоволені. І поділився. Я думаю, це відео буде для тих, хто ось недавно там мені писав: о, розводиш на бабло, там, чи ще щось, там, рукожоп, там. Ну, рукожоп ніхто не писав, ну, пишуть такі, буває, гадості, деякі диванні експерти. Також, е, буває, питають люди, яка гарантія на твої головки, що ти робиш, там, відправляєш. Друзі, гарантія – це моє ім'я. Тобто, ну, раді одної головки, якщо я комусь там забарижу якусь з тріщиною, там, чи ще тому подібне щось, чи десь обману і потеряю е, всіх своїх підписників, клієнтів, воно того не стоїть, зрозумійте. Мені проще безкоштовно комусь її відправити, чим хоч одну людину обманути. Тому працюємо по чесноку, що є, то є, як є, так і показуємо. Так що, так. Дякую, що вислухали. Всім добра.